Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося на річці Жерев в селищі Повч, і сьогодні ми приїхали з товаришем на щуку. Ходити будемо з берега в забродних костюмах. І ось буквально з ходу мені вдалося зловити таку ось невеличку щучку, грамів 500-600. Взяла вона на мою улюблену сороканіжку, оснащену двойником, і бачите, приманка в пащі самої щуки. Сьогодні у нас доволі сильний східний вітер, приблизно 9 метрів пориви. І це означає, що щука сьогодні буде брати. Тактика ловлі буде доволі таки проста. Ходити будемо саме в береговій лінії, в ліліях, в траві, тому що рибалка на лодці мені показала, що на чистому її смислу великого шукати немає. І всі покльовки, по суті, біля берега, біля ніг. Так як і зловив тільки що щуку, тому що я навіть костюма не одягнув, і навіть камеру GoPro я не виставив, а вона вже клюнула і клюнула метр від берега. Тому, друзі, зараз щучку відпустимо і будемо рухатися далі на захід. Там така невеличка щучка хай пливе.
Кальмар якийсь.
Кальмар? Оце нормальний рак, я тобі говорю. На його класно клює. Це кракен.
Вони такі вонючі, це, ну.
Ну, це нормально, це на повчі, це саме те, що треба, ці сідопки, ці смердячі. Я ж теж на таку вонь закинув тільки що.
А це.
Так у мене сороконожка, тобі буде випускай кракен. Тут, так, друзі, вже все змінилося за роки. Я тут не був вже більше року, і бесідок понастроїв, якісь качелі люди поробили, берег підкопали. Дуже гарно зараз стало на Повчі. Тобто все так змінилось, що не передати словами. Зараз тут покидаємо. Тут бачу, така йде у нас цікава берегова лінія. Я думаю, щось може тут стоять. Така вітряна погода, хвиля в берег. То десь повинна клювати.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever.
У нас тут таке доволі цікаве місце. Така заводь з лілій. Бачу собі якісь місцеві тут навіть на рогачі робив. Тут треба трошки зупинитися і буде покидати. Тут щука часто покручується, між жерлиці бувало зимою ставили, вона тут теж брала. Так, я думаю, зараз заміну зробимо в команді, тому що пройшли і нічого ніде не торкнуло. Я думаю, зараз поставимо ультрафіолетового рачка. У мене десь тут він був. Десь був тут. Напевно, поставимо тільки не таких великих розмірів, тому що може бути таке, що хоче брати на менше. Там і гачки в мене знову поруч є. І я думаю, зараз додаємо ще пелюстку, тому що сьогодні хвиля, то я думаю, пелюстка лишньої не буде. А, трошки не так. Поставимо жовту, я думаю, так як сонце жовту непогано должно заходити. І такого ультрафіолетового рачка. Я тоді на нього щучку зловив і була одна покльовка. Це свіжий варіант, не битий нічого, то його і поставимо, я думаю.
Будемо зараз все-таки рухатися в сторону таких от мікроприманок. Якщо що, то будемо ще, може, доставати там, типа, ритмікса і дивитися, може, зайде тема мікрухи. Все-таки вітер ще поки не такий сильний, я дивлюсь, то прибавити можна. Ну, така ось буде зараз у нас приманка. І там ідуть міляки зараз, спробуємо там на таке. Тут такі міляки цікаві дуже йдуть. Тут щука точно є. Чи ми її виманимо? Це друге питання. Ну, навіть тут може у цьому очереті спокійно собі стоять, ніжитись на сонці, да і все. Тож тут берег такий, ну, більше, ніж по пояс я йду. Тут зазвичай я це де я йду, де я кинув. Буває, на жервиці саме найкраще вона підходить з глибини з русла під цю сторону. Пройшовся я, значить, трошки по цьому затоні. І покльовок я таки не побачив. Це означає, що тут два варіанти. Перший, те, що щука дуже сильно запресована в цих місцях, тому що ви бачите самі, що бесідка, вогонь палять, потім якусь уху варять, шашлики жарять. Тобто це означає, що тут люди часто бувають, воно навіть видно по слідах, як ми в ліс їхали. Тут недавно були дощі і дуже багато слідів. Тут запресований цей берег, я його знаю. Тому тут тако, знаєте, рандомно пробігти, подивитись пару лілій, якщо ні, то їхати далі. А другий варіант — це те, що щука тут не стоїть поки що, хоча дивно, міляки, вона повинна сюди підходити з глибини на ці піски. Тому що де лілії, туди де пісок і камні, і ракушняк. Мірно теж покручується. Ну, третій варіант, що вона не клює, ото вона поклювала півгодини, то я зразу зловив, і потім вона знов перестала. На повчі така ситуація, таке явище, воно буває часто, ця річка мене не дивує. Тому я не думаю, що оцей рачок з цією жовтою пелюсткою — це остання тематика, яка буде сьогодні. Будемо перевіряти, будемо дивитись, там ще попереду у мене декілька є міляків, які повинні по ідеї спрацювати. А ні, то будемо вже переїжджати на ту сторону, там йдуть більш такі королівські місця, не чіпані, тому що там з берега не походиш, там тільки забродний костюм, як мінімум, а в ідеалі там плавати на лодці.
Бутылку 5-литровую только что тянул. Я Доставай воду. Стою вже. Рюкзак в воді. Не вже що добре.
Давайте зараз з вами спробуємо в цьому такому цікавому затоні. Тут буває, щука заходить в таку погоду від саме вітряну. Подивимось, що вона тут є. Достатньо глибоке місце. І ну, нерідко тут вона ловилася, щука, в цих місцях саме. Але такі губати, що і покльовки не відчуєш.
Зараз, я думаю, пообідаємо. Пройшли ми багато. Від самого початку, як я зловив щуку, ні одної покльовки я не побачив. Вся надія на ту сторону, тому що, я так зрозумів, по цій стороні щука клює слабо, або як і клює, то тільки в районі плотини. Чому так? Не знаю. Ми скільки що не міняли, що не пробували, як не давали ті проводки, ну, нічого не виходить. Може, тут вона брала би більш на наноджиг, мікроджиг, але тут такий сьогодні вітер, що тут навіть на важкі приманки ловити достатньо таки важко. І тут треба тихіша погода. Може сонце, тут більше, я знаю, похмуру погоду полюбляє річка, але, знаєте, раз на раз не приходиться. Тому зараз поїмо щось, перекусимо і будемо вирушати в дорогу саме на ту сторону. Будемо йти вброд на мотоциклі. Я думаю, буде цікаво. Заодно подивимося, що там за місця, може там десь пару раз кинемо нижче плотини, тому що там теж, я знаю, річка непогана. Лівіше бери.
Переїхали, друзі, ми на іншу сторону вже. Зараз почнемо обловлювати ці лілії, тому що тут кам'яні лілії. Трошки буде зачепів, але в цих ліліях клювало. І клювало непогано бувало. Тому що на тій стороні щось там геть в'яло. Я не вірю, що сьогодні щука не клює, вона повинна сьогодні відклювати в цю погоду. Ну, друзі, мабуть, покльовка була. Зразу включу камеру, зразу треба була покльовка. Загляну ще раз. Похоже на покльовку. Да, була покльовка. Чисто. Ось так клюнула на сороконожку цю знову. Може, окунь був. Бо щось зубів я не бачу. Ну це 100% була покльовка. Може, промазало, добило десь в шарнір. Ну тут завжди я сюди приходжу, як я на річці цієї ловлю щуку, то в більшості випадках тут якийсь щупак стукне. Тут такий затон глибоковатий кам'яний. Це вона. Вона взяла під ногами майже. Бачите, я тягну, ні одного ніде зачепа немає. Це була просто атака. Ну, якщо стукає і не клює, це 100% зараз треба щось ставити з таких невеликих приманок, якісь рачки. І на їх ловити, тому що на велику силіконку, значить, клювати не хоче. Ну, ще раз спробуємо. Я думаю, зараз складемо свого наноджигового спінінга, я вже його склав, в принципі. Ритмікса 5, 0, точніше 0,5-5 грама.
І спробуємо зараз на мікротвістера, попробуємо, подивимось, може щось почнеться вже. Тому що я не вірю в те, що скільки ми пройшли, скільки ми річки проїхали, а воно навіть ні в кого нічого не торкнуло. Оце буквально перша покльовка була ось у мене, да, коли от за останні, напевно, години 3 ми вже ходимо, це перша покльовка була. І то вона не клюнула, вона просто стукнула. І так стукнула, що навіть зубов там немає. Ну то була 100% покльовка, ну це нічим не перепутаєш. Тим паче такий тичок на падінні. Просто питання, що там стукало, це може це щупак такий невеликий був, а може це була якась крупна, а може це був якийсь судак чи навіть непоганий окунь. Тому зараз хочу поставити якогось мікротвістера і спробувати просто обловити ці камні. Я думаю, якогось окунця ми повинні 100% тут взяти. По поводу от грузів, які зараз кину, дуже сильний вітер. Я думаю, зараз почнемо, напевно, хоча б з двоєчки, а там далі будемо дивитися. І оснастимо ще флюром, 26-й флюр у нас буде. Все-таки наноджиг це більш тематика 17-го флюра. Ну, буде таке щось буде на межі мікроджига наноджига сьогодні. Подивимося. Якщо буде працювати, то будемо ловити. Ну і ось таку ларвочку, я думаю, зараз поставимо якусь може, або якогось мікротвістерка. Побачимо. Ось, друзі, перша рибинка на наноджиг. Ось такий полосатичок. Поставив я мікрушечного твістера в кольорі машинне масло. 1,5 грамовочка, і буквально на цих камнях клюнув ось такий невеличкий окунчик. Ось така приманка, давайте вам ще зблизька її покажу. Бачите? З першої закидки, кстати. Бачите, що воно хоче? Мікро. Друзі, камера заражалася. Буквально з першої закидки вздовж цього щупака клюнула. На мікруш... Де яка мікрушка? Це нано-приманка. Давайте якось її грамотно виведемо зараз. Така грам 300. Щупачела взяла. Бачите, друзі, зараз я її покажу вам. Ось. Нормальна така щупака клюнула. О, дивіться, як приманка в роті. Зараз фокус поставлю. Може вам видно. Вона легесенько, легесенько за краєшок тикнула і все. Така щупака грамів 500. Бачите? Ритмікс тащить сьогодні. Це вже друга рибина буквально за останні 3 хвилини. Буквально мені прийшла ідея поставити оцей мікротвістер. І зразу я ось зловив щучку, ну чуть поменше, ніж я вранці зловив. Ну теж така от приємна бонусна щука для такої рибалки. І ось ще раз продемонструю. Ось така приманочка мікрушечна. І оце на неї така роздача. Без покльовки, без нічого, тако просто почав колотитися спінінг, я зрозумів, що в мене щось є. Я думав, спочатку взяв хороший окунь, але я так ось підняв, дивлюся, це вже хороша щука. Як для нано джига. Друзі, продовжуємо рибалку.
Такий в мене тут табір. Клюнулось тут під лілії взагалі. Давайте тепер зворотню попробуємо сторону, таку, яку тільки що ми пробігли на крупні приманки. Зараз постараємось знову ці лілії обкидати на наджиг. Ну, і окунчик десь і затаївся. Далеко кидати не треба, риба вся стоїть, виходить під лілії. Бачите, друзі, вітер сьогодні заважає ловити професіональну рибу. Дуже сильний поривістий вітер, приходиться буквально працювати під ногами, тому що дуга сильно йде, навіть шнур тонкий, він нічого не дає, тому що легка дуже приманка. Нічого, воно як є під ногами, воно і якщо побачить, воно клюне. На таку блоху, бачите, на що воно клює? На наджиг. Тут таке трошки небезпечно вже ж ловити, тут дуже багато каміння, через що я стараюся десь ближче до берегової лінії, щоб хоч якось врятувати приманку, тому що якщо взяти зачіп, то це зразу гарантовано, що воно відлітає, тому що 26-й флюрокарбон стоїть, і тонесенький шнур він просто не витримає. Ну, я надію, що гачок розігнеться. Такий тут каскад з лілій цікавий, дуже, дуже цікавий. Зараз спробуємо тут щось впіймати. Що ви думаєте, тут щупака ніде немає? Чи окунця? Це ж треба просто правильно приманку підібрати теж. Воно може спочатку відклювати на цей, на твістерок там, да? Потім настрій в рибі помінявся. І вже на твістерок воно не клює, воно вже хоче якусь там ларву чи взагалі якусь танту чи джавіка може хотіти. Це тема весни поширена достатньо. От покльовка, мабуть, була, чи зачіп, не знаю. Така як покльовка була окуньова. Тобто зараз не виключення, що ми можемо змінювати приманку, тому що бачите, що на твістерка затихло. Буквально в одному секторі я дві риби не зловив і все.
О, друзі, є. Окунь. Ха! Зійшов. Не, окунь зійшов. Бачите, я ж кажу, що була покльовка. Був окунь. В ліліях самих окунь взяв. Ще й хороший окунь був такий з долоні. Ось, друзі, тільки що був окунчик. З долоні теж упав. Упав біля лілії. Клюнув в самому березі. Я думав, то камні спочатку так тягну, да? Тик-тик-тик-тик-тик-тик. То, оказується, окунь так десь раз клював. Значить, це означає, що треба нам трошки змінити колір, тому що окунь не хоче цей колір. Я зараз розовеньку свою поставлю фірмову. Побачив, що на неї. А я взагалі змінив твістера трошки, поставив такого більш темного і на розмір більшого твістерочка. Такого більш під мотиля поставив, хоча б, може, якогось пучкура десь витягнути. Будемо закінчувати, я думаю, тому що взагалі перестало. У нас зараз обід, друга година чи третя вже дня, і кльова взагалі немає. Я навіть не бачу, щоб вона сьогодні, чесно кажучи, десь ганяла. Тоді, як я був на човні, плавав по цій річці, то вона хоч десь ганяла в траві, а це, ну, взагалі нічого. Щоб я тоді закидав на наноджиг, я тоді наловив би. Тут доволі такий специфічний водойом, це повч. Тому що тут попасти на кльов доволі таки важко, і тут треба їздити сюди кожен день. А добиратись по цих лісах, ну, важковато, я вам скажу чесно, навіть на мотоциклі.
Ну, просто їхати важко, з пасажиром тим паче. Тому я постараюся сюди їздити на наноджиг на такому легкому форматі. Костюмчик там, легкий спінінг, більш навіть собі хлама цього всього брати не буду. І я думаю, якщо на наноджиг тут походить, от так от лілії пообловлювати, тут їх дійсно дуже багато. Ну, треба трошки тихіша погода, нормальна якби фаза місяця, я думаю, тут окунь, щука будуть клювати. Тобто таким мікро, і ви бачите, що риба не відкушує, тому що вона делікатно клює. Ну, тут зазвичай так завжди клює делікатно. Тому що рідко тут вона так дійсно там хапає, і як воно хапається, то тут вона навіть попасть на кльов. А таке буває там декілька разів у місяць. І то при тому, якщо ти їздиш кожен день. Тому ви самі все бачили. Спочатку вранці була сороканіжка сідобна, потім вдень я чисто спонтанно вирішив поставити на наджигову тематику, і вона спрацювала, але музика грала недовго, і десь 30 хвилин жору побуло, може година, і все, риба повністю затихла, тому що йде зміна погоди, і на вечір може буде дощ. Тому, друзі, поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі, а нам пора їхати.